О, малесенька щучка. Дрібнесенька, дрібнесенька. Зараз я її відпущу. Боже, та не тріпайся ти так сильно. Красуня, манюня, велику зви.
Всім привіт! Йду на рибалку. Четверта година ранку. Сніданок на ходу. До озера йти сорок хвилин. Буду ловити хижу рибу. Щуку. Нарешті дійшов я до озера. Зараз розкладуся і буду пробувати ловити.
Такі ось вертушечки за сім дев'яносто п'ять євро. п'ять штук. І зараз буду їх перевіряти, чи клює, чи не клює. Бо минулого разу я ловив на свою вертушечку, на цю. А цього разу в мене вже є трошки їх побільше. Що ж, буду пробувати. Не знаю що, друзі, друзі, але тільки закинув і сразу за щось я прямо на щуку кинув. О, свічка гарна, йо-моє. Красавиця, конечно.
Просто неймовірно. В кушир закинув і відразу прям моментально покльовка. Моментальна покльовочка. Чітка. Просто клас. Я навіть не очікував. Так потягнуло різко. Хто не підписався, підписуємося, ставимо лайк, щоб не пропустити цікаве. Коментуйте, задавайте свої питання. І поїхали далі ловити. Є маленький щупачок. На ті, що я купив. Новенькі. Вертушечка новенька. І на неї сразу покльовочка. Другий раз закинув. Фінська щука йде до себе в стихію.
Є, друзі. Вже нема. ОбірвалаСь. З воблером обірвалася. Капець. Друзі, отака була в мене рибалка. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд. Всім гарних виловів.